Якщо один з членів рівняння є дробовим виразом, тобто виразом, який містить змінну в знаменнику, то таке рівняння називається дробово-раціональним рівнянням. Є різні способи розв'язання дробово-раціональних рівнянь. Один з основних способів – це зведення їх до такого виду. P від x на Q від x дорівнює 0. Наприклад, от давайте розглянемо одне з дробово-раціональних рівнянь. Якщо ми хочемо розв'язати його цим способом, ми все, що знаходиться справа, переносимо вліво, отримуємо ось такий результат, тобто справа має бути 0, а далі зводимо до спільного знаменника зліва х на х мінус 1. Додаткові множники до кожного і будемо мати 2 на х мінус 1 мінус х дорівнює 0. Далі розкриваємо дужки в чисельнику 2х мінус 2 мінус х, а тут х на х мінус 1 дорівнює 0. І зводимо подібні х мінус 2 в чисельнику, х на х мінус 1 в знаменнику дорівнює 0. А далі ми скажемо, що дріб дорівнює 0, коли його чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. І ми розв'язуємо перше рівняння. Х мінус 2 дорівнює 0, х дорівнює 2. А далі оце тільки може бути коренем нашого рівняння, х дорівнює 2. І ми перевіряємо, чи це дійсно корінь, підставивши, наприклад, от цю умову обов'язково перевіряємо. Можемо просто замість х підставити 2, будемо мати 2 на 2 мінус 1. Як ми бачимо, це дійсно не дорівнює 0, тобто х дорівнює 2 є коренем нашого рівняння. Разом з тим, от даний тип рівняння можна було робити по типу пропорції, тому що коли ми маємо ось такий результат, то ми скажемо, що добуток крайніх дорівнює добуткові середніх членів пропорції. Тобто ми запишемо 2 на х мінус 1 дорівнює х. Ну і далі будемо розв'язувати звичайним способом це рівняння і отримаємо, звісно, ту ж саму відповідь. А знаменники у нас не повинні дорівнювати нулю. І ми обов'язково це перевіряємо.
Будемо розв'язувати дробово-раціональні рівняння, тобто ті рівняння, які містять змінну в знаменнику. Якщо у нас є дріб, ми маємо пам'ятати, що дробова риска означає знак ділення, а отже в знаменнику не має бути 0, бо на 0 ділити не можна. Тому я зразу запишу ОДЗ, область допустимих значень даного рівняння, х-2 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює 2. Після цього давайте спростимо ліву частину. Як ми бачимо, ми можемо в чисельнику винести 2х за дужки. В дужках буде х мінус 2 і на х мінус 2 дорівнює 0. Далі, як ми бачимо, можна скоротити, і ми маємо, що 2х дорівнює 0, звідки х дорівнює 0. Х дорівнює 0 задовільняє наше ОДЗ, тому і є розв'язком рівняння. Розв'яжемо наступне дробово-раціональне рівняння. Знову ж таки, знаменники не дорівнюють 0. Отже, 2х плюс 3 не дорівнює 0, х не дорівнює 0. Ну, з першого рівняння ми маємо, що х не дорівнює мінус 1,5 і х не дорівнює 0. Далі це рівняння можна робити по-різному. Один із способів, добре нам знайомий, це розв'язування за властивістю пропорції, тому що добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів пропорції, це у нас рівняння пропорція, тобто ми можемо так от хрест-навхрест перемножити. В результаті ми будемо мати х у квадраті, я помножила ось так, от, дорівнює 2х плюс 3. Переношу х квадраті мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Тобто рівняння є квадратним рівнянням. Як розв'язуються квадратні рівняння, можна подивитись відповідні відео. Я, наприклад, буду розв'язувати це квадратне рівняння за відомою теоремою Вієта. Отже, добуток коренів цього рівняння має дорівнювати вільному члену мінус 3, сума коренів рівняння має дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто 2. Підбираємо числа. Ну, добуток 3 – це 1 і 3. А тепер ми їх так виставляємо знаки, щоб сума була 2. Напевне, це 3 і мінус 1. Подивимося тепер по ОДЗ, ні 3, ні мінус 1. Ну, тут, в принципі, задовільняють наше ОДЗ. Отже, вони будуть коренями нашого рівняння.